ВАЗ двадцять один десять за ціною дві тисячі чотириста в продажу на майданчику. дві тисячі восьмий рік випуску, з двадцятого року в одних руках, повністю обслужений, три з половиною тисячі кілометрів тому замінений повний комплект ГРМ, ролики, помпи, масла, антифризи, усі фільтра, все замінено по машинці. Чорний колір. Е, по порогах, по арочках питань нема. Машинка в чорному кольорі притонована на титанах, непогана гума. Автомобіль у нас, е, в комплектації з передніми електросклопідйомниками. Це у нас седанчик. Працює класно, мотор двадцять тисяч кілометрів тому був зроблений, масло не бере, не димить. Красивий, чистий, охайний салон, ручничок є, п'ятиступочка є, вентилятор з печкою є. двісті дванадцять тисяч кілометрів пробігу. Автомобіль має туманочки, автомобіль має лед в габаритах і лінзовану оптику. Доволі чистий, красивий, дивіться, дивани. По ходовій стуків нема. Е, виглядає симпатично. І зараз ще з кнопочки відкривається багажник, як в дорогих автомобілях. Так, дивимося, у нас десь тут є. А, бачили? Електропривід кришки багажника. Такого не скрізь є. Е, запаска є, знизу балон є, газ четвертого покоління, працює все відмінно, без зауважень. Мотор працює рівненько. А те, що горить Джекі Чан у нас на приборній панелі, так це навіть добре. В цих машинах це, це так має бути, значить мотор працює. Друзі, дві тисячі чотириста з торгом, приїжджайте, будь ласка, дивіться, дійсно класний стан десятки.